Я оце зробив пост письмовий з приводу там пані Олі, здається, яка написала: "Так що, коли ви мені дасте ответ, я же жду". От мене це настільки вибісило, коли я зайшов в переписки і подивився інформацію, там картинка, це ж, я не знаю, її це дитина, не її дитина, там ми просимо про допомогу. І в ось цій переписці я знайшов же ж адрес, куди відправляти. А знаєте, куди відправляти? Просто город Харків і номер пошти, і вулиця, на якій вона живе. От я їй відправив аудіосообщення, я думаю, вона його може опублікувати, мені все одно. І я їй сказав: вместо того, щоб бігати по коментарям і приказувати мені, що робити, я же жду, може, ответа, як вона написала. Ви би лучше удосужилися до конца написати адрес, куди вам відправить помощь. Ну, фамилию, номер телефона вообще-то надо, если на номер новой почты мы говорим, а не вулиця, де ти проживаєш, город і номер почты. Все, не фамилия, не номер, нічого нема. Но зато в коментах я же сказала, я же жду. Со мною так не получится балакать. У вас для цього є мери, хери, губернатори, депутати, Коля Маслов там у Харкові бігає, розказує, що наліво-направо гуманітарку роздає. До них обращайтесь, ви їх пообирали. От до них ідіть, їм кажіть, я же жду. А Оскеру казати, який сидить під домашнім арештом, під сонцепьоком цим довбаним, не получится приказувати. Тим більше, що в мене все, що є, я сразу відправляю, віддаю. Бо в мене жара, у мене тут продуктів нема практично. Оце, що я мог, то я помог. Там кава, тушонки домашнє якесь, навіть пакет вермишелі надирваний, і то зав'язав, віддав. Все, що я можу, гречка, он там, чай ще, отдав усе, цукор. Тому що я вже нічого тут не бережу. У мене нема вже цих полок, що були раніше. Дивіться, он кіт тільки остався, і все. І робоче місто. Куди під таким сонцем берегти продукти? Ну, я ж говорю, більше всього бісить, це коли починають писати, я же жду, може, я же написала вообще-то, може, мені ответить надо. Може, колись я отвечу. З тисячі чоловік, коли в мене буде время. Я все наблюдаю, я все питаюся всім ответить. І Вова сидить, читає коментарі, но не такі коментарі, де в приказному порядку, причому так і не надавши мені адресу, куди мені це відправляти. От я спакував, куди мені відправляти. Мені на новій почті скажуть, город Харків, вулиця така-то, номер відділення, а там угадайте самі. І фотокарточку прикріпить. Вашу з авки, з інстаграма. Ну от реально є такі люди, і коли ти кажеш, а чого ти злий? Ну, якщо б я не займався цим, не настільки б не приділяв би цьому внимання, я би не обращав внимання. Ну, хочеться якби всім помогти, понімаєте? Ну коли тобі в приказному порядку починають розказувати, що тобі як робити, при этом навіть не написавши, куди відправити. Вспоминаєш анекдот про лотерею? Я казав Бог, я, конечно, готов вам помочь выиграть лотерею. Билет купить, каже, пожалуйста. Вот честное слово.
Куди мені це відправити? Можна спросити, кому, на яке ім'я, на який номер телефона? От почему я так отвітив людині, яка якоби нуждається в помощі, там дитинка там сложила руки і просить про допомогу. Ми всім питаємося помочь. Помогите собі самі, хоча б адрес точний дайте. Для начала. Я вже мовчу, якщо ви вже не хочете йти до мера, трусить мера, Колю Маслова, своїх депутатів районних, городських, обласних, народних, ви ж їх повибирали для якогось хера. Може, ви з них почнете, їх потрусите, їм понаписуєте в странички, я же жду. А потім будемо вже ми балакати. Я не обязан отвечать на такі коментарі, но я отвітив. З мене не впаде. Вибачте за емоцію. Накипіло, чесно, накипіло. Є люди, які готові ждать, терпіть і писати. Олексій, понімаємо, вас багато. Ми почекаємо. Но коли починають писати "я же жду", ох, я готов ответить сразу. Вне очереди. Так що будьте любезны, мадемуазель, фамилию и номер телефона.